Україна стоїть, бо стоїть піхота. Ми сьогодні не просто так з Олексієм в таких футболочках, тому що сьогодні День піхоти, і ми дякуємо нашим захисникам і захисницям, що дозволяють нам жити і працювати у мирному тилу.
Крутих.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам, пані та панове. Ну а далі будемо говорити про піхоту, бо у нас буде ще сюжет, у нас буде в студії людина, яка і є, власне, піхотинцем. Ну а зараз все-таки повертаємося до політичних тем і детальніше поговоримо з нашим гостем. У нашій студії співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна» Антон Кучухідзе. Доброго ранку, Антоне.
Вітаю вас.
Доброго ранку. Ну, давайте, Антон, одразу з матеріалу, який ми бачили перед тим. Румунія. <laughs> Що чекати взагалі?
Що ж?
Чи може ця Румунія стати черговою Словаччиною, Угорщиною, особливо враховуючи, що це сусідня країна до України?
Ну, по-перше, треба дочекати все ж таки другого туру. Все одно є там політичні технології, які можуть збити відповідного кандидата, або є спец...
Аж, аж на, навіть з таким відривом?
є, або, або є спецпредставник від, умовно кажучи, виборчої комісії Сполучених Штатів Америки, який слідкує за виборами в Румунії. Ну, тут багато процесів.
Дуже заговорнически звучить.
Багато процесів цікавих відбувається по цих виборах, тому давайте дочекаємось. Просто з одного боку, дійсно, кандидат, який виграв перший тур, він такий неоднозначний, багато неоднозначних заяв робить, але є деякі речі, які, скажімо так, розкривають те, що він не є послідовним.
Угу.
Тобто, якщо ти критикуєш там якісь глобальні інституції, процеси і так далі, як ти можеш виступати за центральну роль НАТО?
Угу.
Тобто ти не можеш казати, що ЄС – це погане євроінтеграційне об'єднання, а НАТО – це наше все.
Угу.
Бо ти і там, і там. Тобто в нього поки що виглядає все як чисто гра з електоратом, і тим паче, що більше всього електорату, там більше шістдесят п'ять відсотків,
Угу.
Угу.
це закордонні румуни голосували за нього. Тобто в нього надзвичайно потужна підтримка саме серед закордонних румунів.
Угу.
А, тепер, якщо казати про конспірологію, то тут якби за лідерство в цій державі зараз борються Британія, США і Російська Федерація.
Угу. Угу.
І ось ці три, скажімо, впливи, вони десь сходяться, не сходяться, десь домов... ну, зрозуміло, британці з американцями десь домовляться і так далі.
Ну, так.
Тому е, я поки що стриманий, однозначно фігура е, одіозна, е, Сіміон, але навіть в його риториці зараз є певні сигнали, які, скажімо так, дозволяють з ним працювати, щоб переконати.
Угу. Угу.
Тепер є інша сторона. Е, сутнісне сприйняття електоратом загроз. На побутовому рівні румуни дуже сильно побоюються війни. І на побутовому рівні серед населення розуміння є того, що саме завдяки Україні вони зараз в безпеці.
Угу. Угу.
Тому йому вирішувати безпековий кейс саме доведеться в цій парадигмі. Дійсно, там, з точки зору риторики, можна розповідати все, що завгодно, а коли ти приходиш до влади, є об'єктивні речі, об'єктивні політичні процеси, які треба притримуватись.
Угу.
Ну і плюс давайте подивимось там на ту ж Словаччину та Угорщину. Вони паразитують за великим рахунком на українській тематиці, на санкційній тематиці, виторговують щось у Брюсселя, і потім ми бачимо шістнадцятий пакет санкцій,
Угу.
Угу.
сімнадцятий готується і так далі, і так далі. Тому я, я більш стриманий в оцінках, поки ми не отримали фінального, фінального президента. І навіть пригадайте, в минулому році, коли вибори були за аналогією, прямих аналогій нема, але цікаво просто,
Угу.
Угу.
пам'ятаєте, коли всі казали, ось там партія Макрона програла вибори, там же ж зараз другий тур, там Ле Пен виграє всюди, а потім
Угу.
А потім, а потім Ле Пен льопнулась.
так, так, так все перегралося красиво. Буквально так, ну за декілька тижнів все перегралось.
І в Німеччині теж дуже переживали, що ліворадикали прийдуть.
Так. Тому давайте, давайте дивитись до останнього, тому що другий тур – це завжди про мобілізацію електорату.
Угу, угу.
Якщо, якщо другий кандидат, який посів а, друге місце, він активізує електорат, то
Ну да, зрозуміло,
Ну так. І, тре,
результат
да.
і третій віддасть свої голоси, наприклад, на користь другого.
Да, там третій, четвертий, п'ятий, всі
абсолютно,
Так.
можуть проголосувати за другого.
абсолютно вірно. Абсолютно.
Слухайте, е, не менш сенсаційна заява від Трампа. В інтерв'ю телеканалу ен бі сі президент США сказав, що для досягнення миру Росія має віддати всю Україну. Тобто я розумію, що вся Україна – це Донбас, це Крим, всі ці окуповані території. Що це реальна сенсаційна заява, чи це якісь труднощі перекладу відбулися після, ну, бо ми знаємо, Трамп щось скаже, а потім каже, ви неправильно мене зрозуміли.
Ні, при всьому бажанні той текст, який я бачив, він казав про те, що рашисти хочуть захопити всю територію України. І саме завдяки ньому це не вдається.
Угу.
Месія.
Тобто, ну,
Ну, він, він не тисне на рашистів зараз через цю риторику, типу, ідіть геть.
ага,
Пам'ятаєте, як Байден казав? Казав, геть з України.
да, геть з України.
Або Блінкен казав, геть з України. Трамп цього не робить. Тому те, що я бачив розшифровку,
Угу.
Угу.
він казав про те, що...
Сенсація відміняється.
Ну, як на мене, то так.
Да.
Угу. Сенсації не було. Але Трамп ще сказав, що після телефонної розмови з Ердоганом він прям негайно, от просто зараз хоче розпочати співпрацю з Туреччиною для вирішення російсько-українського чи то конфлікту, чи то війни, як вони називають. А наскільки вам вдається, може бути ефективним ось такий союз, тому що Туреччина неодноразово заявляла про свої прагнення стати модератором, а, медіатором. А що це може бути? І взагалі Трамп і Ердоган, два таких <laughs> авторитарних лідери, на чому можуть зійтися? І чи це для України буде корисно, на вашу думку?
Я думаю, що ми прийшли до, скажімо, того проміжку часу, коли Трамп розуміє, що в його команди не виходить.
Угу.
Угу.
Йому потрібні зараз партнери, бажано з того блоку, в якому вони є, наприклад, там, натівський блок, це ж партнери по НАТО, а, які зміг би, які змогли би відіграти якусь роль і показати якийсь прогрес.
Угу.
Туреччина прогрес демонструвала. Згадайте, там зерновий коридор, обмін полоненими, коли ми азовців
Так. Угу.
Азовці, так.
повертали, повертали, і так далі, і так далі. Тому у Туреччини є добрий досвід і є впливи на Російську Федерацію. І я думаю, що це якраз меседж про те, що давайте спільно якось сприяти, розрулювати, бо, зверніть увагу, в Саудівській Аравії ж, ну,
Угу. Угу.
Нічого, да.
Ну.
якби не вдалося домовитись, скажімо, м'якіше, бо ми не знаємо всіх обставин, але, але не вдалося домовитись.
Угу.
І, і зверніть увагу, коли, наприклад, дуже цікавий такий дипломатичний крок був, коли вперше зустрічалась американська делегація нової адміністрації з рашистською, то президент України був в Туреччині і казав про те, що е, коло перемовників має бути ширшим.
Угу. Угу. Угу.
Україна, Є С, Туреччина. Тобто український президент показав, що є альтернатива у вигляді Туреччини.
Угу. Угу.
Тобто і ви на Близькому Сході, і ми на Близькому Сході. Тобто дивіться.
Угу.
І в цьому сенсі у Туреччини більше, більше можливостей. Плюс, зверніть увагу, Туреччина грає дуже важливу роль у формуванні альтернативної геополітичної вісі від Канади до Туреччини.
Угу.
Е- Представник уряду Туреччини був на зустрічі коаліції охочих, коли вона формувалась. І, в принципі, вони присутні постійно.
Угу.
Тобто ось цю роль намагається Трамп використати. Плюс е, треба розуміти про те, що Туреччина достатньо потужно допомагає Україні у військовому сенсі, має економічні зв'язки з Російською Федерацією.
Угу. Угу. Ну і армія Туреччини як одна з найкращих армій НАТО.
Так. І, і, і ще один момент. Згадайте заяву Ердогана про те, що якщо Штати вирішать вийти з НАТО, то турецька армія гарантує безпеку НАТО.
Угу.
Угу.
<laughs>
Е, ось, тому їм однозначно є про що говорити. Е, але очевидний факт – це те, що Туреччина була ефективною в певних перемовних процесах, які стосувалися різних питань війни рашистів проти України.
Угу.
Ну і ще давайте дуже коротко про статтю Більд, там, де на журналісти написали, що Путін не піде на мир в Україні через внутрішньополітичні проблеми. Німецькі журналісти кажуть, принаймні в Більд, да, що через те, що буде проблема з економікою, через те, що повернуться оці от ветерани, називаємо їх так, убивці насправді, так, і будуть чинити те, що саме зараз чинять на території України, будуть чинити в Росії. Чи реально боїться цього Путін? Мені здається, йому чхати з найвищої башти Кремля.
Абсолютно вірно, в нього головне завдання – це змінити е, світовий порядок А світовий порядок, він змінюється лише через війну, через серію війн або через велику війну. Тому він же ж намагається змінити правила гри. І починаючи цю війну, він не міг це не враховувати. Тим паче, що, ну, хоча б по документах вони готувалися там десятками років. Умовно кажучи, там з дві тисячі десятого року вони взяли курс на переозброєння, модернізацію а, власних сил і засобів, як мінімум з десятого року.
Ну, та те, що пише Більд, чекає Росію, це от повернення всіх цих героїв С В О, героїв, насилля, вбивства.
А, ну, треба, дивіться, треба, треба розуміти, що електорат рашистський, він підтримує терориста Путіна. Тому я тут не бачу протиріч ніяких, повернуться вони, не повернуться, він для них цар.
Угу. Все нормально, так?
Зрозуміти, у рашистів інша ментальність, інша психологія. Це по-перше. І по-друге, треба розуміти, що е, економічні проблеми не будуть е, важелем тиску на Путіна. Тобто єдиний сценарій – це те, що буде внутрішній, внутрішній, скажімо, е, як в історії кажуть, дворцовий переворот.
Пригожин два нуль.
М.
Але цього разу більш вдалий.
Ну, десь так.
Дякуємо. Нагадаю, що гостем ранкового шоу «Прокидайся» був співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна» Антон Кучухідзе. Ще раз вам дякуємо.
Дякую, гарного дня.